Проект хештег «Без питань» в ефірі на моєму ютубі. І також паралельно ви зможете побачити цю розмову цікаву і наповнену на ютубі телеканалу «Прямий». З нами сьогодні Вадим Денисенко, політолог. Вадим, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Радий бачити декілька хештегів, суть яких розкриватимете ви сьогодні. Звісно ж, ми в фокусі тримаємо звернення до нації Еммануеля Макрона. Тому давайте, друзі, разом з вами, з тими, хто підписується на мій ютуб, за що подяка, розпочинатимемо нашу сьогоднішню зустріч з Вадимом Денисенком. Перший хештег «Нова ера», тому що головна тема нашої розмови так і звучить «Нова ера Макрона». Про що думав і, точніше, що мав на увазі пан президент Франції?
Ну, президент Франції давно шукає своє місце після президентства, і станом на зараз він 100% пробує стати таким собі лідером нової Європи, і Франція як один із ключових лідерів нової Європи, нова в тому значенні, що змінюється ситуація, і, очевидно, все ж таки виклики будуть передбачати збільшення воєнної і політичної ваги Європи в майбутньому світоустрої. Оце я мав на увазі Макрон.
Угу. Також він зазначає, це наступний хештег, на який ми звернемо увагу, глобальний конфлікт, він це називає так, і маючи на увазі, що, ну, згадуючи про Сполучені Штати Америки, зокрема, причому акцентуючи, що це вже конфлікт між Сполученими Штатами Америки і Росією.
Ну, Макрон дещо лукавить, тому що ключова історія на сьогоднішній момент – це головна проблема майбутнього взагалі світоустрою полягає в тому, на чиїй стороні буде Європа, на стороні Китаю чи на стороні Сполучених Штатів Америки. Від того, на чиїй стороні буде Європа, буде залежати те, хто із цих країн, яка із цих країн буде технологічним лідером світу на найближчі 15-20 років. Тому, власне кажучи, головна геополітична битва, вона іде навколо того, на чиїй стороні буде Європа. І зараз, якщо ми говоримо безпосередньо, вже трошки опустившись на нижчий рівень, про майбутні переговори в трикутнику Україна, Європа, Сполучені Штати Америки, є три базових питання. Перше питання – це Європа хоче добитись того, щоб не було введено 25% мита на європейські товари на американському ринку. Друге, Європа хоче зрозуміти все ж таки безпекові правила і як буде функціонувати НАТО, тому що я не вірю в те, що НАТО буде реформовано. І третій момент – це те, як вписати в цю безпековий периметр Європи Україну. І тому, от, коли говоримо про глобалізм, це саме от про ці речі на сьогоднішній момент.
Угу.
Наступний ядерна парасолька. І от це, мені здається, ключове, бо європейські лідери акцентуються на цьому доволі вже довгий час. Зараз активізація розмов щодо захисту європейського континенту, зокрема щодо створення такого щита, активізувалась. Вони, отут якраз поточнюючи запитання поставлю, вони не відчувають вже тих гарантій безпеки від США, під парасолькою яких були протягом десятиліть.
Ну, Франція достатньо давно, вже щонайменше з 10 років вона пробує <clears throat> набути більшої суб'єктності як в Європі, так і, в принципі, їхні політики достатньо активно говорять про збільшення суб'єктності Європи, в тому числі і в безпековому плані.
Угу.
Плюс, якщо відійти від Макрона, давайте не забувати, що Мерц після перемоги ХДС <clears throat> зараз на виборах в Німеччині, по суті, зробив заяву, що головна ціль Німеччини – це знайти можливість бути більш незалежними від Сполучених Штатів Америки.
Так.
І саме в цьому контексті треба дивитися на заяву Франції, тому що Франція, по суті, це єдина країна в Європі, яка має серйозну армію, ну, крім Британії, але французька армія набагато сильніша. І Франція єдина країна, яка справді має відносно потужні ядерні сили. Вони набагато перевищують можливості Британії. І саме це хоче продавати Макрон в контексті майбутнього безпекового і взагалі от політичного майбутнього Європи як такої, в широкому значенні цього слова.
І наскільки він зацікавлений в тому, про що далі говоритимемо, звучить хештег так: нові альянси.
Він, безумовно, зацікавлений в цьому. Він розуміє, що НАТО починає пробуксовувати, але я впевнений, що станом на зараз ніхто не говорить про вихід з НАТО, про розвал НАТО, про те, що НАТО перестане існувати. Тому я думаю, що це на сьогоднішній момент навіть Штатам було б невигідно. Я маю на увазі команді Трампа, неправильно говорити, Штатам. Але всі розуміють, що зараз світ починає рухатись до створення інших різних регіональних альянсів. Тобто недаремно там кілька років тому, що було ближче до нас, так багато говорилося про трикутник Британія, Польща, Україна. Недаремно, в принципі, вже зараз говориться про Великий Туран і можливе <clears throat> розширення воєнного союзу Туреччина-Азербайджан. Франція прекрасно це розуміє, і вона розуміє, що на європейському континенті, повторюсь, вона єдина, хто має потужну армію, і завдяки цьому, я так розумію, що Макрон шукає своє місце і місце Франції в майбутніх отаких от військово-політичних союзах.
І він акцентувався на цих словах, хештег «Доля Європи», якою ви бачите її подальшу от в тому ключі, як зараз розвивається ситуація навколо вирішення питання війни в Україні і хто має бути за столом перемовин.
Я вважаю, що буде знайдено компроміс між Європою і Сполученими Штатами Америки. Я вважаю, що на цьому етапі НАТО, попри все, буде продовжити своє існування. І головна ціль наша на сьогоднішній момент – це зробити все від себе залежне для того, щоб залишитись в безпековому периметрі Євросоюзу. Це та от задача, яка стоїть перед нами. А те, що нашими адвокатами на сьогоднішній момент буде Макрон і Стармер, це насправді достатньо непогана стартова позиція, але знову ж таки ми повинні пам'ятати, що в цьому є як плюси, так і мінуси. Плюси в тому, що ми не одні, а мінуси в тому, що ми є одне із питань, які будуть ставити на переговорах США і Європа Стармер і Макрон.
О, бачите, Вадиме, тут без хештегів, то збирались їхати, то тепер вже не їдуть вони до Сполучених Штатів, якось швидко все міняється.
Ну, в даному випадку це не значить, що вони відмовляються від нас. Я думаю, що це позиція Сполучених Штатів Америки, які вважають, що <clears throat> перший акт цієї дуже неприємної для нас п'єси грав Володимир Зеленський один, і вони вважають, що в другому акті цієї п'єси теж потрібно, щоб Володимир Зеленський приїхав. Це, звичайно, достатньо неприємний для нас факт, тому що ми розуміємо, що ця розмова буде, м'яко кажучи, складною, але це, судячи з усього, рішення Білого дому.
Йдемо далі. Говоримо про ще одне слово, яке звучало під час звернення до нації пана Макрона. Це слово, хештег «капітуляція». Тут я би додав України, звісно ж, він на цьому акцентувався. І чому саме невигідна вона.
Ну, вона невигідна як з безпекової точки зору, тому що давайте не забувати про те, що Україна є ключовою буферною зоною між великою частиною Європи та Російською Федерацією. Як би це нам неприємно не чути було, але ми, на жаль, маємо таке географічне розположення. З іншої сторони, звичайно ж, капітуляція України різко ослаблює можливості Європи, цілісної Європи, а про цілісність Європи, в принципі, не ставить сумнів ні Макрон, ні Стармер, ні Німеччина, ні будь-хто інший із членів Європейського Союзу. Навіть Угорщина і Фіцо, і Словаччина про це не говорять. Тому капітуляція на сьогоднішній момент невигідна, категорично невигідна будь-кому у Європі. І я, чесно кажучи, вважаю, що вона не дуже вигідна буде Сполученим Штатам Америки. Тому що це, в принципі, буде повторення Афганістана, а повторення Афганістана буде дуже серйозно бити по можливостях Сполучених Штатів Америки в усьому світі. Тому, ну, по-перше, я достатньо, як би це дивно не звучало, але все одно залишаюсь більш оптимістом, ніж песимістом в цьому питанні. І з іншої сторони, я вважаю, що ніякої капітуляції не буде.
Бачите, ви згадали про Афганістан, Трамп з трибуни Конгресу згадав про Афганістан, причому аргументуючи це як ключовий факт вторгнення в Україну. Один з факторів чомусь.
Ну, Афганістан взагалі його дуже болить. Тобто, в принципі, якщо ми почитаємо будь-які спогади про правління Трампа перше правління Трампа, перше президентство Трампа, ми зрозуміємо, що Афганістан – це одна із таких дуже болючих точок, одна з, можливо, найбільш болючих точок Трампа і як президента, і він розуміє, що <clears throat> він багато в чому винен, він переносить відповідальність, яка безумовно лежить багато в чому на Байдені, ну не багато в чому, а, власне кажучи, такий вихід лежав виключно на Байдені. І він розуміє, що ця тема буде або може доганяти його в майбутньому. Тому я ще раз повторюся, тема Афганістана для нього дуже болюча, і це, між іншим, для мене не зрозуміло, чому українська сторона в діалогах, в багатьох виступах, які робляться українськими делегаціями, не наполягає не педалює тему Афганістану. Тому що це одна з найболючіших точок, на які можна, яка тригерить Трампа і яка може, в принципі, його задівати.
От якраз про нього далі одна з основних цілей, яку ставить перед собою пан Макрон, зокрема у цьому зверненні, переконати Трампа. І тут просто уточнюючи, репліка уточнююча, стати на бік України, бо поки що все виглядає зовсім по-іншому.
Ну, в даному випадку я вважаю, що на сьогоднішній момент <clears throat> переговори, по суті, де-факто не почалися. Зараз йде тільки підготовка до переговорів по суті. І ми ще не можемо сказати, Трамп стоїть на стороні Росії, чи він стоїть на стороні України, чи він стоїть нейтрально, чи він буде дотримуватись того принципу, який він озвучив, що компроміс – це коли боляче обом. Тому це перший момент. А другий момент, давайте ще раз не забувати, коли ми зараз захоплюємося всім тим, що робить Європа, і тут треба справді бути вдячними, тому що Європа дуже сильно зараз нам підставила плече. Ми повинні так пам'ятати, що Україна зараз знаходиться на вістрі переговорів Європа-США.
Угу.
І, власне кажучи, ми зараз вигідні Європі в цей момент, і тому, безумовно, наша тема буде педалюватися, наша тема буде підніматися. Але ми також повинні пам'ятати те, що я говорив, що ми одне з кількох ключових питань, які Європа буде піднімати перед Трампом. І ще раз повторюю, це і плюси в цьому є великі, і в цьому є і великі загрози.
Оскільки європейський континент так активізувався, наступний хештег ви вже трішки згадували, зокрема про прагнення Макрона, але лідер Європи, він так звучить, направду, між ким складається зараз ця конкуренція? Ну окей, там поки що в Німеччині ще канцлер Олаф Шольц, я думаю, ви розумієте, на що я натякаю.
Ні, в даному випадку я думаю, що в момент, коли відбуваються настільки серйозні зовнішні виклики, Європа буде так чи інакше об'єднана. І я думаю, що станом на зараз ми не будемо бачити воєн всередині Європи між Францією і Німеччиною чи якимись іншими країнами.
На завершення під звісу розмови ще один хештег. Звучить він так: майбутній світ. От давайте моделювати, як виглядатиме він після, дай Бог, можливого завершення війни в Україні. Вже яким будуть перемовини і хто яку роль відіграє, поживемо, побачимо. Але, з іншого боку, базуючись на тому, що маємо зараз і до чого все рухається.
Ну, дивіться, про весь світ ми не встигнемо тут поговорити, бо він буде занадто різний. <clears throat> Якщо ми говоримо про європейський континент, я впевнений в тому, що Європа і США знайдуть компроміс, який буде полягати в тому, що 25% мита не буде, буде якесь інше, значно менше мито. Очевидно, все ж таки європейці частково погодяться на те, що вони почнуть будувати певні заводи і передавати певні технології на територію Сполучених Штатів Америки. Але натомість НАТО в тому чи іншому вигляді воно залишиться головним безпековим фактором для європейського континенту. І я дуже сподіваюся, що Україна не в межах НАТО, ми в НАТО не маємо жодного шансу вступити, але ми поза НАТО будемо знаходитись в периметрі, в безпековому периметрі Європейського Союзу. Щодо Російської Федерації, то частково санкції з неї, очевидно, все ж таки будуть зняті. І, в принципі, <clears throat> американці спробують стати тією країною, яка буде гарантувати з однієї сторони можливості торгівлі для Російської Федерації з так званими недружественними странами, як росіяни їх називають, а з іншої сторони вони будуть гарантами того, що росіяни не розпочинатимуть війни. Це, в принципі, от відразу після війни буде така от ситуація, але це буде перехідний період.
Вадиме, спасибі вам за ваш час і те, що знайшли можливість сьогодні доєднатись до ефіру проекту «Хештег», зокрема, без питань. Побачимося обов'язково і тут, і не тільки. Дякую за аналітику. Вадим Денисенко, політолог, був з нами протягом цих 15 хвилин. До зустрічі. Вам також, друзі, бажаю гарного дня, спокійного дня, перш за все, реагувати на сигнали повітряної тривоги, от в тих областях, де зараз оголошена ця повітряна тривога. Лайк і, що найголовніше, підписка не змушує, але буду вдячний і запрошую до свого каналу. І натискайте дзвіночки, аби не прогавити наступних ефірів. Побачимось, спокійного дня, слава вам і слава Україні!